Як і з чого я робив цю саморобну техніку. І як бачимо, тут все Запорожець. Задній міст Запорожець, передні ступиці колеса Запорожець. Тут зробив балку качання, зробив на зіловській хрестовині. Тут сюди ставлю такий камінь, кілограм тридцять вантаж, щоб передок не піднімало. Рульова колонка. Запорожець від старості все те вже розлазиться. Це важіль перемикання. Теж, ну це буде все педаль газу, це буде гальма праве колесо, це гальма ліве колесо, ну це педаль щеплення. Нажимаю, і ролик піднімається вверх, так звільняється. Це буде такий тут в мене ящичок, бардачок такий для якогось там інструменту чи що-небудь покласти. Ну, двигун китаєць. Робив натяжним роликом, тоді, тому що зараз вже є обгонне муфти щеплення, зараз прекрасно робити такі саморобки. Тоді такого не було, то вимушений був робити натяжним роликом. Тут на двигуні, на двигуні поставив я шків на сто двадцять міліметрів, тут на валові шків на двісті міліметрів і на валові зірочка іжевська з коробки, значить, на п'ятнадцять зубів. Тут йде зірочка колесна іжевська на сорок два зуби, на, йде на первинний вал коробки передач. Тут я поставив опорний подшипник, щоб не кидало первинним валом. Е, ремні ці китайські тут летіли, не ходили довго, тому що, як бачимо, це е, натяжний ролик, воно донизу перегинає ремень і воно ломить, ломить його на квадратики.